Батьківський бунт. У Житомирі кілька десятків мам прийшли під облдержадміністрацію вимагати розслідування смерті немовляти, яке померло після лікування в реанімації. Мама хлопчика впевнена, що діагноз установили неправильно і три тижні лікували дитину в реанімації за хибною схемою. Вона звернулася до правоохоронців, але медиків на час розслідування від роботи не відсторонили.
Під будівлею, де комісія розслідує дії медиків, протестують жінки. Вони прийшли підтримати матір шестимісячного Ігорчика, який помер після трьох тижнів лікування у реанімації.
Все время Таня спрашивала, но это вообще, она говорит, что нет диагноза, нет диагноза, не можем поставить, ничего не знаем. Это самое страшное. Нужно решать, чтобы это не повторялось.
Вони повинні знати, що за все повинна нести відповідальність.
Мати померлого немовляти упевнена, його лікували неправильно.
Мы не узнавали. Стосується, що мене
Запалення легенів, як вони так лічили.
На початку листопада у всіх трьох її дітей діагностували застуду.
Медсестра стояла над ним і промивала.
Старші одужали, а Ігоря через тиждень дільничний направив до лікарні. Там, як каже жінка, ніяк не могли встановити діагноз. Підозрювали і кишкову інфекцію, і отит, і пієлонефрит.
Тетяна, у мене тут вісімнадцять хрещеників і ні один не помер. З перших днів я бачила, що неправильно поставлений діагноз. З перших днів я бачила, я просила, направте нас на Київ. Направте нас на Київ. Вони всіми силами запевняли нас і казали, що дитина йде на поправку і кращої лікарні, чим у них, не може бути.
Проте через три тижні дитина померла. Причиною смерті медики вважають сепсис. Обурені батьки звернулися до правоохоронців. У поліції відкрили кримінальне провадження і почали розслідувати дії лікарів.
Говорити про уже конкретні результати ще дуже зарано. Подано до суду клопотання про проведення необхідних експертиз, про тимчасовий доступ та вилучення медичної документації.
Почали розслідування і в обласному управлінні охорони здоров'я. Засідання закрите, на нього пускають тільки батьків померлого хлопчика і пропонують погодитися на ексгумацію.
На жаль, батьки відмовились від розтину, і тому буде проводитись комісія за даними історії хвороби.
Медики реанімації, де померла дитина, від роботи не відсторонені, адже їхні керівники впевнені, лікарі діяли правильно, тож, можливо, помилки припустився дільничний лікар, який спостерігав за дитиною на початку хвороби.
До тих пір, поки вона не поступила в стаціонар. Коли дитина була в стаціонарі, там якраз робилося все правильно.
Чому ж відмовили мамі, яка кілька разів просила відправити дитину на лікування до столиці, чиновники не знають.
Важко сказати, як вони сьогодні дадуть пояснення. Можливо, розумієте, як ми вчора з батьками говорили і так далі, вони повинні були направити. Але другий варіант, якщо дитина була важка і, не дай Бог, вона би по дорозі померла до Києва, то було б ще хуже. Бо сьогодні би сказали, що лікарі не розібралися, спеціально скинули.
Я хочу справедливости. Мне просто хочется помочь другим деткам.
Чтобы обратили внимание на нашу реанимацию. В реанимации нет оборудования, в реанимации нет врачей.
Свої висновки експертна комісія обіцяє оприлюднити у грудні. Мати померлого Ігорчика каже, якщо медиків не покарає, дійде до Європейського суду. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Т С Н, один плюс один.